Що по новинах на Чернігівщині? Найцікавіше за тиждень зібрали для вас журналістки Вісника Че. Два морські контейнери вже 3 роки служать підземним укриттям для учнів та вчителів Смолинської гімназії. Як облаштовані, дивіться у відео.
3 роки, як два морські контейнери закупила Гончарівська громада для Смолинської гімназії. Вони слугують підземним укриттям для учнів і вчителів. Як функціонують такі укриття, дивився Вісник Че. У 2022 році викопали для контейнерів котлован 4 метри вглиб. Туди їх закопали. Вийшло підземне 6-метрове укриття, до якого ведуть 22 сходинки вниз. Усередині стіни обшиті OSB-плитами, щоб учням і вчителям було не так сиро й холодно. В укритті є все необхідне для того, щоб перечекати небезпеку. Туалет, вода, необхідні меблі, навіть інтернет підвели, зробили пандус.
А ці лавочки йшли із комплекті із цим інтернетом у нас є. Що у нас є? Пожежна сигналізація, зв'язок із землею, обігрівачі один і другий.
Детальніше у свіжому номері «Вісника». Вісник Че. А що ж іще?
25.09.25. Красива дата. Про ніжинських молодят дивіться у відео. Скажіть, чого обрали цю дату?
Красива дата. Не перша красива дата, але це сама головна.
А яка ще?
Предложення зробив. В цей день 2 роки назад. Так що дата красива. А зараз просто супер. І погода супер.
Ми обирали, спираючись на гарну дату. От, осінь якраз саме гарна така пора, все таке жовтіє, листочки, але в той же час тепло.
Які ще красиві дати були в вашому житті, в спільному вже?
Дата знайомства нашого.
Яка, розкажіть?
6 травня. Ми познайомилися 6 травня, вірніше, вже почали стосунки наші. І так все зав'язалося.
П'ятеро в неї, семеро в нього, а на двох 12 дітей. Про багатодітну родину з Копчина дивіться у репортажі.
Вони, слава Богу, у меня самостоятельные. Старшие дивятся за меньшими, меньшие ще за меньшими.
12 дітей на двох у Наталії Глузд та Андрія Козляченка з Ковчина. У Наталії п'ятеро своїх дітей, четверо дочок, синочок. Підростає вже й маленька онучка.
Це дітки, і фрукти їм потрібні, і цукерки, і печиво. Ну, я старалася їм це давати, чого ми раніше цього не бачили в своєму дитинстві.
Андрій Козляченко – батько-одинак. Дружина померла, залишивши йому сімох дітей. Двоє вже дорослі. У Ковчин переїхав з п'ятьма дітьми і 3 роки тому зустрів Наталю. Про велику родину чоловік жартує.
Пока ж не бьют.
Не б'ють?
<laughs>
Детальніше читайте у свіжому номері. ВісникЧ. А що ж іще?
Колодязі журавлі стоять та працюють чи не в кожному дворі у Домашлині на Корюківщині. Детальніше про них у репортажі.
Году в 90-му.
У Домашлині Корюківської громади ледь не в кожному дворі й досі колодязі журавлі, багато хат закинуті. У родині Швидових журавель і сьогодні при ділі. Колодязь глибокий, вода стоїть на п'ятому кільці. Світлана вправно дістає повне відро, але й сама визнає, сили потрібні.
Це треба руки сильні, так?
Спробувала набрати води і я. Пусте відро опускається на раз-два, а от підняти повне й справді не так і легко.
Ну, якщо не повне ведро, то можна легше, а як повне, так важко.
Детальніше у свіжому номері газети. ВісникЧ. А що ж іще?
У 88 щоранку робить зарядку Віра Мозгова зі Смолина. Які вправи показала для ВісникаЧ.
Ноги, щоб отак були. І так, раз, два, три, чотири, так, 20 раз.
У 88 років Віра Мозгова зі Смолина Гончарівської громади щоранку вправно робить зарядку. Вправи показує і читачам «Вісника».
Встаю, все делаю. О, так, бабу, вперед. І всі дела.
Попри поважний вік, пенсіонерка й досі обробляє 15 соток городу. Сама саджає і копає картоплю. 40 років співала у церковному хорі.
Ви ж молоді, так вас не трещить, а у нас уже трещить.
ВісникЧ. А що ж іще?
А ще у дворі баби Віри вже 3 роки стирчить снаряд від урагану. Як живеться поряд з залізякою, дивіться у відео.
Як вона? Должно високо і головне через дерево. Вище должно дерева, через дроти, і должно тоді так і гупнула на сторч.
У дворі пенсіонерки Віри Мозгової, жительки села Смолин Гончарівської громади, стирчить снаряд від урагану. До її порогу якихось 2 метри.
Я в хаті саме була. Кажу, добре, що ти, що хоч у хату не то, да ціла осталась. Я й хата.
Прилетів снаряд у двір баби Віри у березні 2022 року. Сидить у землі глибоко.
Метрів 4.
Рятувальники тягнули, тягнули снаряд та не витягнули.
Доставали ж вони, да одеж через забор, да поперек, да взяли, да он трос порвали, он де трос лежить. Трос порвали, приїдемо завтра, аж вони на сьогодні їдуть, 3 роки вже їздять. Усюди по селу, всюди потягали, а це вона тут і тут стоїть. Ця вже нікому не треба.
Детальніше про Віру Титівну читайте у свіжому номері. ВісникЧ. А що ж іще?
Равликову ферму у Мені облаштувала родина Корнієвських. Чому обрали такий бізнес, куди продають та чи їдять самі, дивіться у репортажі.
Бачите, що от козирьочок у нього – це товарний равлик.
Равликову ферму в Мені облаштувала родина Олександра Корнієвського. 650 тисяч равликів виростили вперше в цьому році.
Тобто це не просто так захотів, як вирощуєш картошку, посадив і це. Ми пройшли навчання, заплатили за це кошти.
Скуштувати делікатес пропонують і менянам, і жителям області. А ще продають в Іспанію за євро.
Отак от равлика продає. Тобто він помитий.
70 євро обійшовся кілограм мальків, вийшло десь 650 тисяч. Росли 4 місяці.
Спарюються між собою. Потім у них виходить ікра. Вони ікру закладають в землю. Із землі достають ікру, і з ікри виходить мальок.
Живуть равлики на 20 сотках, збили для них 650 щитів з дошок. Равлики люблять воду. Кожен день йшло 8 кубів води, а ще їдять спеціальний комбікорм.
Вони можуть жити там в запакованому віді там тижнями сидіти. Як тільки вода, вони активізуються, особливо як дощ, ви не уявляєте. Вони кудись їм кудись треба, вони кудись лізуть.
Допомагає Олександру син Тимур і Максим. 3 місяці тому родина Корнієвських взяла його під опіку. Жив в Городнянському інтернаті. Після деокупації області їх евакуювали в Польщу. Там Макс жив 3 роки.
ВісникЧ. А що ж іще?
Військові навчання у Білорусії. Кажуть, будуть вчитися застосовувати ядерку. Що пам'ятають про вибух на ЧАЕС жителі Чернігівської нинішньої та Ріпкинської колишньої Редьківки?
26 квітня вибух на АЕС, і радіація майже охопила усю Європу.
Ледь не з початку повномасштабного вторгнення Путін погрожує нам ядеркою, і ради тому немає.
Є угроза про підрив.
Хто може підірвати?
Знаю, але не буду казати цю країну.
Залишається лише сподіватися і всім разом загадувати бажання. А щоб воно здійснилося, так само як після Другої світової дівчинка з японської Хіросіми, ми вирішили зробити журавликів. А почати ми вирішили з Рідьківки, що під Черніговом. Саме сюди в 92-93 роках переселили людей з Ріпкинської Редьківки, яка опинилася в другій зоні забруднення.
Пережити це вдруге я навіть не уявляю. Страх і паніка. Пляма така випала на село Рідьківка. Інформації як такої не було зразу. І ми ходили якраз той день ми пішли до мами, до моє сусіднє село з дитинкою, візочком. На калюжах по краях було жовте оце, жовтий колір. Ну, казали, що це від того, що якраз квітнуть сади. Ну, я не знаю, ну всім нам здавалося, що це Наслідки вибуху. Говорили, що поменше знаходились на вулиці діти. Заборонили ходити до лісу, збирати ягоди, гриби. Обов'язково треба, щоб була хустинка на голові. Вологе прибирання кожен день і не раз на день. Збирали дітей з усієї області. Нас вивезли в Ленінградську область. Дуже гарне відношення було до нас. А зараз? І зараз перед очима стоїть, коли був зрив і коли вивозили оцих як дітей наших. Як ішла колона, попереду йшла міліція, колона автобусів, ішла швидка, пожежна. Магазин завозила нам і продукти. Це було те, що чого ми раніше було, це дефіцит. В дитячому садочку було, заміряли, дуже велика радіація була. Було прийнято таке рішення, що метр в глибину були викопані котловани, все там було знято, земля вся та, і було завезено іншою ґрунт і заасфальтована вся територія. Йшла гуманітарна допомога із Херсона, з Херсонської області. Я пам'ятаю, в цих трилітрових банках консервовані кавуни. Сталася така трагедія у Херсонській області. Я знала, що дівчата з сусіднього села збирають передачу, їдуть туди, волонтери везуть. І що в мене було, я наскладувала, і Кінішна була. Вона йшла на пролом. Прийняла таке рішення про відселення села Рідківка. Надавалась техніка, брали, звичайно, все, що в хаті було, всю постільну, постільне, весь одяг, меблі. Не дозволяли брати будівельні матеріали, але люди все рівно умудрялись брати їх. Також господарство, і корови, і свині, і кури. Біля 10 не переїхало сімей. Якщо ти не бажаєш, пишеш відмову і не виїжджаєш. Заселились десь 100, 166. Приїхали тут, а тут поле, нема ж, не було ж ні дерева жодного, ні деревця. І глина оця, кругом глина. Страх це не можна передати. Я кажу, якщо атомна, якщо воно кинуть, це нас нема. Не сховаєшся ніде, не знаєш, куди воно прилетить. Коли вони зайшли на Чорнобильську атомну, мені страх був за те, що там може щось статись, спеціально можуть зробити, щоб нам таке, щоб зрив якийсь був. Вони застосують атомну бомбу, це крах буде для нас. Не зберешся і не виїдеш, це воно зразу накриє. Якщо закритись, навіть у підвальному приміщенні закритись, щоб воно пройшло, це ж не на час і не на два треба закритись. Ти знаєш, що біда.
Була твоя і всіх нас мрія, так?
Так.
Обережно так поставимо їх один до одного. Так.
Сюди став. Так. А тут я поставимо, щоб вони полетіли. Наші журавлі.
Родини переселенці з дітьми запрошують Берестовець на Борзнянщині, щоб не закрили школу. Організувала все така сама переселенка. Як вдалося, дивіться у репортажі.
Нам пообіцяли, що от ви назбираєте 45 учнів, буде вам школа.
За 3 місяці в Берестовецьку гімназію, що на Борзнянщині, набрали 47 школярів і вже є на наступний рік. З весни до села почали запрошувати сім'ї з дітьми, бо гімназія була на межі закриття. На новий навчальний рік не вистачало 19 учнів. Щоб діло пішло, об'єдналися і батьки, і вчителі.
Особисто прибирали хати, їздили, чоловіки нам допомагали там по чоловічій справі вирубати, там, випилять, викосить.
Згуртувала всіх переселенка і багатодітна мати Марина Кривцова.
Вчителі зробили фонд, по-перше. Цей фонд грошовий давав змогу нам перевести деякі сім'ї.
На сьогодні до Берестовця приїхало 8 сімей.
Вона сказала, що є садочок, школа, робота і будинок.
Сьогодні переселенців продовжують запрошувати.
На громаду потрібно ще 12 діток.
ВісникЧ, а що ж іще?
А от у Смолині Чернігівського району дітей катьма. Щоб не закрили школу, потрібно ще 10.
10 дітей не вистачає Смолинській гімназії, щоб заклад не закрили наступного року, як малокомплектний.
Першачків двоє, два хлопчика буде. Тому вони будуть навчатися у класі комплекті з третім класом. Проситься ще один хлопчик із Києва.
У Смолинській гімназії зараз навчається 51 учень. Третина дітей на підвозі з навколишніх сіл – Жеведь, Козероги, Лебедівка, Максим. Кожного класу по одній паралелі. Найбільше дітей у шостому класі – дев'ятеро.
Останні 5 років чомусь дев'ятикласники у нас, наприклад, ну, не дуже йшли на навчання в 10 клас. У цьому році їх пішло четверо, з 12 четверо пішло гончарів. А решта поступають.
Детальніше у свіжому номері «Вісника». ВісникЧ. А що ж іще?
Ну а поки ви дивитеся цей випуск, наші журналістки вже в області і шукають найцікавіше для вас. Тож підписуйтесь на ВісникЧ, щоб не пропустити.